Всім привіт! Сьогодні на обзорі в нас монета України 50 копійок 2014 року. Звичайна рядова монета. Ось так вона виглядає. Напис 50 копійок. З іншої сторони тризуб та дата. Цінними, друзі, вважаються монети 50 копійок 2014 року, які не магнітяться. А також, якщо вам попала монетка співвідношення аверса до реверса з ось таким поворотом, така монетка також коштує дорого, ціна на ню договірна. В кого є такі монетки, пишіть, про ціну домовимося. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.